Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимось на е сто. Дуже крутезний бій, як сьогодні буде виживати наш автореплей на е сто на лінії Зигфріда. Просто щось неймовірне. Також він поставить абсолютний рекорд по настрілу в патчі актуальному, мається на увазі один двадцять сім крапка один. Якщо я не помиляюся, так, мені саме здається, саме такий у нас сьогодні патч, і кидає, ще раз повторюся, на лінію Зигфріда. Кидає до дев'ятих рівнів без жодної артилерії в командах та по одному легкому танку. Ну і в цьому бою, <laughs> ну, зараз дуже багато кидає по П Т САУ. От я хочу висловити свою думку насчет цього, що тільки по чотири штуки в сетапах команд. Кидає по чотири штуки, ну як тільки, ну ви розумієте, про що я кажу. От зараз, хто відіграє в теперішньому рандомі, чудово має розуміти, про що я зараз кажу. Кидає зараз навіть по дев'ять, по десять П Т САУ. От такі у нас сьогодні реалії. Так, ну що, хто не помітив, зараз наш сотий з ніком Віхайн, він працює на гарматі, у нього стоїть гармата, оця сімсот п'ятдесят альфи, і працює на голдових кумулятивних снарядах. Так, подивимося відразу, скільки вони пробивають. триста тридцять чотири міліметри пробивають броню, і всього з легкістю вистачає, щоб ми пробили ворожого Гонкевича. Так, ПТшка дев'ятого рівня, польська. Просто прошили його як дирокола якогось, не знаю, нуль один рахунок уже. На тисячу хітпонтів ми програвали вже, точніше вигравали, вже програємо. Ну, швиденько так коливаються, от ви бачите оці хітпойнти. Ну і, ну, давайте пробіжимося ще, як зазвичай, по стандартних бронебійних. двісті сорок шість у нас пробиває міліметрів броні стандартний бронебійний, і п'ять фугасиків має дев'ятсот п'ятдесят альфи та вісімдесят п'ять міліметрів пробиває броні. Ну і, як зазвичай, від самого початку бою я зазвичай це кажу, ну але цього разу трішечки пізніше. Як завжди, я прошу тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-які коментарі. Ну і декілька слів, мабуть, варто буде сказати про сьогоднішнього Віхайнга. Бо тому що, так, зараз рикошет ми кумулятивом даємо в кришку башти ворожого М сто три, ну це щось якісь диковані речі відбулися зараз, ну але Бог з ним, працює абсолютно на результат, бо тому що, тим більше у нього кумулятивні, кумулятивних снарядів більшість. І, так, пробиваємо. І мається на увазі, що у нього навіть інструкція стоїть на досилач. От ви бачите, яке зараз спорядження. Трішечки поправив я оце. У мене злетіли оці, як виявилося, оці налаштування. Налаштування мається на увазі збірки модів від Souls for Life. Я їх обновив і все чудово показує. От ви бачите, яке обладнання у, у бою. Так, спеціально все для вас робиться, так що, як ще раз повторюся, вподобаєчку, можливо, можна і протиснути. Так, ну що, три тисячі вже настріляв, ворожий конкурор, у нього стокова гармата. І, як бачимо, він навіть на стандартних бронебійних снарядах нас шиє. Так, от просто шив зараз в НЛДшку нашого сотого. Так, якщо будемо підкручувати борт, то швидше за все він і не проб'є.
О, можливо, трішечки вже засильно перекрутив. А ні, подивіться, грамотно відтанковує ворожого Конкверора. Так, що будемо добирати? Так, добираємо п'ятсот дев'яносто сім хітпонтів він мав і чудово, нам пішло в копілку і цим самим вже понад чотири тисячі триста настріляно. чотири п'ять рахунок, і ми поки що ведемо по хітпойнтам. Знову те саме, вже програємо. Так, вже програємо по хітпойнтам, ну як швидко відбуваються події в бою. Якщо подивимося на мінімапу, так звана зеленка перша, друга, третя, четверта лінія повністю підконтрольна ворожим силам. Там світився останній раз на тому флангу ворожий Шарфотюр четвертий. І, можливо, там ще хтось був. Ну, можливо, так, ще Удес шістнадцятий зараз підсвітився. Так, виїжджає. Д Б В сто п'ятдесят два, занадто імбова машина зараз, мені здається, в нашому сьогоднішньому рандомі. Оцей Д Б В сто п'ятдесят два. Я в кожному відео тепер почав говорити на сайті вот рекорд. Саме звідти я зараз беру оці реплейчики, які я записую з топов-, з топовими боями. Просто один, просто бій за боєм, просто такі за десять-одинадцять тисяч настрілу на цьому Д Б В сто п'ятдесят два. Стільки там їх є, ви собі навіть уявити не можете, як багато. І суто тільки на оцьому Д Б В сто п'ятдесят два. Зараз, в сьогоднішніх реаліях, дуже важко знайти якийсь топовий бій на будь-якому танку, тільки не, не на Д Б В сто п'ятдесят два. Оце Есото, так, це дійсно дуже крутесний бій, ну але це, <laughs> я вважаю, що це пощастило, що просто от хтось зіграв такий крутезний бій на іншому танку, окрім Д Б В сто п'ятдесят два. Так, ну що, п'ять тисяч шістсот, чотири одиниці вже напулькано, два танки знищено, сім вісім рахунок. І по хітпойнтам рівнісінько йдемо порівну з командою противника, виїжджає ворожий об'єкт сімсот п'ять А. Пробиваємо чудово, ви бачили? Підкреслюю вашу увагу, не давав зараз постріл ворожому об'єкту сімсот п'ять А. Наш есотий, мається на увазі в гусеницю, бо тому що кумулятивчик, швидше за все, кумулятивчиком ми б його навіть туди і не пробили. Вичекав НЛДшку. А куди ми зараз його пробиваємо? Ми що, його пробили зараз через гусеницю? Можливо, хтось мені напише в коментарях. Ну, я, можливо, чогось, як завжди, і не розумів. Так, вісім десять рахунок. Ми зараз бачимо, що у нас справи дуже серйозно погані. Якщо так, звісно, можна висловитись. Зараз на ворожий АБР сто п'ять та Шарфутюр чотири просто нападають на наших союзників Д Б В сто п'ятдесят два та Т тридцять. Ну, ДБВшка, ну, як ви знаєте, вона картонна. Так, подивимося, скільки у нашої союзної ДБВшки хітпонтів. Шотна, двісті дев'ятнадцять хітпонтів, чудово. Ну, і Т тридцять наш... Так, подивимося, скільки, ну, фуловий хлопчина. Ну, зараз, так, Д Б В сто п'ятдесят два забираємо ворожий УДС шістнадцять. Я так розумію, десь з респауна, з квадрата А один, тому що він навіть і не підсвітився після пострілу. Так, і зараз чудове пробиття даємо по ворожому ТНХ Т В З п'ятдесят один. Це дев'ятка, і швидше за все у нього барабан. Бо тому що я, наскільки я пам'ятаю, у нього навіть є циклічна. Ні, це був барабан сто відсотків. Не міг так швидко перезарядити гармату. Так, і добираємо ТНХ, і цим самим кладемо собі до копілки уже четвертий фраг. вісім тисяч навіть понад настріляно.
дев'ять тринадцять рахунок, залишається у нас тільки один союзний танк. Це Д Б В сто п'ятдесят два. Ну і подивіться, ззаді приїжджає вже М сто три, і подивіться, який філігранний постріл забиває, забираємо. Просто вертушкою ворожого М сто три, сімсот сімдесят дві одиниці хітпонтів він мав. Просто філігранний постріл був. Це насправді пощастило, що не було жодного розсинхрону, можливо, грає на серверному прицілі. На шістсот, і це також може бути. І цим самим забрав п'ятий фраг. Так, п'ятдесят Т П. Польський дев'ятого рівня важкий танк є. Забираємо тридцять п'ять хітпонтів, але нам зараз дуже життєво необхідно робити мінуси. Ми залишалися одні проти п'яти танків. Е- можливо, на... можливо, помиляюся, як завжди. Мені здається, одні проти п'яти. Медаль воїна у нас уже в кишені. І подивіться, у нас тільки дев'ятсот дев'яносто чотири хітпойнти. Є злющий барабанщик, так, Удес шістнадцятий, він зовсім був фуловий. Так, дев'ятсот хітпойнтів ми з нього зняли разом з тараном. І зараз от важка ситуація, подивіться, Шарфутюр четвертий приїжджає, це злющий барабанщик, ЕБР сто п'ятий взаді нас пробиває. Удес шістнадцятий, на щастя, нас не пробиває. Так, забираємо Удеса шістнадцятого. Зараз просто життєво необхідно робити мінуси. ЕБР сто п'ятий ставить на гусеницю, але цим самим нас не пробиває. У нас тільки шістсот тридцять дев'ять хітпонтів. Подивіться, хлопці нас крутять. Ще невідомо, де гриль п'ятнадцятий ворожий знаходиться. Шарфутюр четвертий нас пробиває. Даємо пробиття в ЕБР сто п'ятого. І саме головне зараз, щоб нас хтось з них не пробив. Крутимо, мансуємо і, на жаль, Шарфутюр четвертий ворожий нас добирає. На жаль, це поразка. Але двадцять тисяч сто тринадцять одиниць заробляє по Вен вісім наш Віхань. Так, майстра він заробляє по епічних медалях, це основний калібр та воїн, але саме головне рекордні одинадцять тисяч сто тридцять дев'ять одиниць завданої шкоди по команді противника, сім танків він знищив, та тисячу п'ять чистого досвіду він здобув. З преміум аккаунтом ще пішов якимось чином в плюс, хоча працював весь бій на кумулятивах, майже на п'ятнадцять ка срібла. Бій тривав вісім хвилин та дві секунди, і як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!